Польща запроваджує умову для працевлаштування лікарів з України. Останніми роками Польща продовжує залучати медичних фахівців з України, адже в країні зростає потреба у кваліфікованих лікарях, медсестрах та інших медичних працівниках. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, Польща запровадила нові умови для українських лікарів, які хочуть працювати в місцевих медичних установах. Сьогодні розглянемо ключові зміни та що важливо знати українським лікарям для успішного працевлаштування в Польщі. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Польща є привабливим місцем для українських медиків завдяки конкурентній заробітній платі та стабільним умовам роботи. Однак, щоб підтримувати високу якість медичних послуг, польський уряд запровадив нові вимоги для лікарів з іноземними дипломами, щоб переконатися, що їх знання і навички відповідають польським стандартам. Українським лікарям, які бажають працювати в польських лікарнях, необхідно скласти державний іспит для підтвердження своєї кваліфікації за польськими стандартами, володіти польською мовою на рівні бе два або вище для ефективного спілкування з пацієнтами і колегами, підтвердити диплом і спеціалізацію шляхом нострифікації або додаткового навчання в польських закладах, а також пройти стажування у місцевих медичних установах для ознайомлення з польськими стандартами та процедурами. Медикам у Польщі дійсно необхідно добре володіти польською мовою, адже більшість пацієнтів та колег спілкуються польською. Це дозволяє лікарям вільно проводити консультації, пояснювати лікування та ставити діагнози. Для офіційного підтвердження українських дипломів необхідно пройти нострифікацію – процес, що визнає іноземний диплом еквівалентним польському. Окрім знання мови та складання іспитів, важливо розуміти деякі особливості роботи в польській медичній системі, такі як детальна медична документація, де лікарі мають ретельно слідкувати за точністю записів, високі стандарти етики та обслуговування пацієнтів, а також необхідність командної роботи, де від лікарів очікується високий рівень професійної і мовної підготовки для ефективної співпраці з іншими медичними працівниками. Попри нові вимоги, Польща пропонує українським лікарям численні переваги, серед яких стабільний дохід із конкурентною зарплатою на фоні багатьох країн Східної Європи, можливість розвитку завдяки доступу до новітніх медичних технологій і регулярним можливостям підвищення кваліфікації, а також захищені права, що включають соціальну підтримку, юридичний захист і комфортні умови роботи. Середня заробітна плата українських лікарів у Польщі залежить від спеціалізації, стажу та місця роботи. Лікарі загальної практики отримують від п'яти до восьми тисяч злотих на місяць, спеціалісти, такі як хірурги та кардіологи, від восьми до п'ятнадцяти тисяч злотих, а молоді лікарі та інтерни – близько трьох тисяч п'ятисот – п'яти тисяч злотих. У приватних клініках, а також у великих містах, таких як Варшава, Вроцлав чи Краків, Зарплата може бути вищою. Робота лікарем у Польщі надає українським спеціалістам чимало переваг: стабільний дохід, можливості для професійного розвитку та доступ до сучасної медичної інфраструктури. Водночас процес адаптації може бути складним через необхідність підтвердження кваліфікації, вимоги до знання мови та специфіку польської медичної системи. Попри ці виклики, перспективи для українських лікарів у Польщі є досить сприятливими, а можливість працювати у стабільному середовищі робить цей вибір привабливим. Сподіваюся, ця інформація була корисна для вас. З вами була Маша і до нових зустрічей!